Юрій Шаповалов, сто сорок шостий виборчий округ, місто Кременчук. Шановний головуючий, шановні народні депутати, шановні виборці! Хотів би звернутися сьогодні щодо повної бездіяльності української влади у захисті прав військовослужбовців та поінформувати вас про ту складну ситуацію, яка є на сьогодні з військовою частиною "Кремінь" у місті Кременчуці. Сьогодні потребує негайної допомоги п'ята батальйонна тактична група високомобільних військ В Д В, яка повинна формуватися у місті Кременчук. А наразі з незрозумілих причин формується під Житомиром. Умови для проходження служби у них жахливі. Проживають в лісах, палатках, ночують на сирій землі, немає ані повноцінного харчування, ані звичайних побутових умов. Значна частина особового складу цієї батальйонно-тактичної групи – це мешканці Кременчука, які добровільно, за покликом серця, пішли захищати Україну. Одним з основних аргументів для них було те, що дана військова частина буде розміщуватися у Кременчуці. Але інакше місто в разі нападу не буде захищене. Кременчуцька міська влада та керівництво промислових підприємств готові сприяти та створити належні умови для наших воїнів у разі розміщення батальйонно-тактичної групи у Кременчуці. Обурює те, що вже два місяці наші військові перебувають на Житомирщині, де досі офіційно не закріплене місце їх військової частини. Через місяць вони підуть в зону АТО та не матимуть куди повертатись. Зауважу, що сімдесят відсотків військовослужбовців є добровольцями, які готові захищати нашу країну до останнього та не мають підтримку від, підтримки від цієї держави. Але терпець їх урветься, якщо їм не нададуть нормальних умов для несення військової служби та негайно, наголошую, негайно не передислокують в місто Кременчук. Я неодноразово направляв звернення до міністра оборони, начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України щодо створення належних умов для несення військової служби військової частини та необхідності невідкладного вирішення питання їх передислокації в місті Кременчук. Та не отримав досі ніякої реакції. Вже два місяці мої дзвінки ігнорують, неодноразово прохання зустрічі переносять. Бачу лише безвідповідальність, жахливу роботу оборонного відомства, міністерства, головнокомандувача по відношенню до наших захисників. Враховуючи вищесказане мною, звертаюсь до міністра оборони з вимогою невідкладно втрутитись в ситуацію забезпечення розміщення вищевказаного військового формування на території міста Кременчука. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом. Дякую.
Дякую.